Поговоримо про нашу реальність. Що взагалі трапляється, що взагалі відбувається? Help! У нас зараз в світі змінилася реальність. Якщо раніше було три де, чотири де, то зараз це стало п'ять де. Ем, от, наприклад, три де, там ми були дуже матеріальні, приземлені. Якщо ми кажемо про чотири де, то там ми вже потрошечки вчимося управлінню часом, ми вже можемо його розширювати і можемо його зменшувати. В залежності від того, на що у нас фокус і що ми робимо. До речі, якщо цікава ця тема, то напишіть в коментарях, я про цю тему зніму окреме відео, там багато нюансів. І зараз у нас п'ять де. п'ять де – це зовсім інша реальність. Ви, можливо, помічали в себе зараз такий стан пригнічення, депресії, дуже багато змін, навіть у вашому житті дуже багато змін. Це все через цей переход. Він стався на початку серпня, і зараз ми вже в іншій реальності. І нам дуже важливо під неї підлаштуватися, тому що якщо ми не будемо слідувати її законам, так скажемо, то ми просто будемо жити далі в такій депресії і взагалі в нерозумінні, що взагалі трапляється, що взагалі відбувається. Help! п'ять де реальність – це про розширення інтуїції, це про відчуття себе, це про те, щоб іти в своє життя по своїй душі, по напряму своєї душі. І це про легкі гроші. Стосовно легких грошей, тут є дуже важливі нюанси в тому, як ви мислите, тому що мислення наше ще залишилося минулих часів, а зараз змінилися закони, і дуже важливо своє мислення також змінювати, тому що нам уже не треба занадто важко працювати, щоб заробляти гроші. Нам уже не треба, я не знаю, вкалувати по дванадцять годин для того, щоб заробити гроші. Якщо ви йдете в резоні зі своєю душею і робите по імпульсу, по відчуттям, то тільки ця діяльність приносить вам легкі гроші або більші гроші, або взагалі гроші, в кого там печалька з грошима. Я, наприклад, ось останні чотири-п'ять місяців працюю над своїм фінансовим мисленням, і а, я виросла поки що в три-чотири рази, а, тобто уже я результат бачу, але я ще зовсім не експерт в фінансовому мисленню, але це дуже важливий пункт. А, зато я експерт по пропрацюваннях родових програм, якщо що, звертайтесь. Тому дуже важливо зараз направлятися в ті сфери, або на ті курси йти, або підписуватися на тих людей, через які ви зможете розширювати відчуття, чутливість, чутливість своєї душі, чутливість, що вам близько, що вам не близько. Зараз, якщо ви будете йти не туди, не те, що вам потрібно будете робити, вам постійно Всесвіт буде вставляти палки в колеса.
Тому що зараз тут це не працює. Я, до речі, помічаю, що дуже багато зараз у людей, і в тому числі з тими, у яких я, з якими я працюю, вони, вони починають щось відчувати більше. Вплоть до того, що вони кажуть мені інколи, мені здається, що я читаю чужі думки, або я щось бачу, або ще щось. Це нормально. Це каже про те, що ви в вірному шляху. Бо чим далі ми в цій реальності, тим більше людей буде з цим. Ну, це вже, напевно, про дещо інше. Якщо ви щось відчуваєте, якщо ви щось бачите, то це ви не сходите з розуму. Я вам кажу як людина, яка через це пройшла. Бо я сама, коли почала спілкуватися з мертвим, мені здалося, що я схожу з розуму. Але ні. Це просто такими кроками ви починаєте розширюватися, ваша душа починає проявлятися. І тут дуже важливо це підмітити і, і те, що ви відчуваєте, туди і йти. Якщо вам кудись хочеться нирнуть, кудись хочеться направитися, туди і йдіть. І в цій реальності п'ять Д тільки таким чином ви будете мати результат. І будете мати розширення. Всі ваші мрії можуть стати реальністю. В залежності від того, чим швидше ви пропрацюєте родові програми, чим швидше ви пропрацюєте своє мислення, звернете увагу на своє мислення, повичищаєте свою там каналізацію, тим швидше ви прийдете до своєї цілі, до своєї реалізації. Бо в цілому, якщо взяти місію, чого ми тут, це для того, щоб жити і насолоджуватися життям, жити, і для того, щоб допомагати людям. На цьому все. Пишіть ваші питання або пишіть, про що б ви хотіли детальніше дізнатися, зніму тоді окреме відео. До зустрічі! Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб і діліться цим відео, якщо було корисно.